Вітаю усіх глядачів телеканалу Тиса один. Вечірній ефір продовжує програма «Соціальні ініціативи». Сьогодні ми розкажемо про реалізацію президентської програми «Доступне житло», зупинимось на дитячих питаннях, але з дорослої точки зору дізнаємось про основні принципи усиновлення в Україні, а ще розкажемо про літню школу для батьків. Програма «Доступне житло», ініційована президентом минулого року, працює ефективно, переконані у столиці. Нагадаємо, вона базується на співфінансуванні придбання житла, тобто здешевленні вартості іпотечних кредитів для громадян, які потребують поліпшення житлових умов, за якою три відсотки річних платить громадянин, а тринадцять відсотків компенсує держава. За такий короткий час у рамках програми надано кредити більш як тисячу триста п'ятдесят родинам для придбання власного житла. Це найуспішніший проект, який сьогодні можливий, вважає Геннадій Темник, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. До речі, бажаючих багато, у черзі на квартиру шістнадцять тисяч людей. Але програма іпотечного кредитування тільки набирає обертів. Урядовці сподіваються, що родин, які купують житло за допомогою здешевленої іпотеки, цього року значно побільшає. Головне у цьому питанні – ефективна робота банківських установ. У дві тисячі дванадцятому на Закарпатті власниками нових квартир стали сорок три сім'ї. Цьогоріч здешевленими кредитами скористались уже шістнадцять подружніх пар. Утім, нині відповідальні за іпотеку дещо невдоволені умовами кредитування. Зокрема, наголошують, можна у кілька разів збільшити чисельність щасливих власників квартир. Тож за яких умов Закарпаття може збудувати більше квадратних метрів доступного житла, дивіться у сюжеті. Ось ця молода дівчина теж хоче стати власницею квартири. Вона, як і інші сто сімдесят закарпатських родин, зацікавилась державною програмою здешевлення іпотечних кредитів. Ані Нікогосян мріє про двокімнатну квартиру. За попередніми підрахунками, понад сімдесят квадратів обійдуться їй майже у триста п'ятдесят тисяч гривень. Найбільше молоду ужгородку стримує перший внесок у розмірі двадцять п'ять відсотків від вартості житла, а вже потім щомісячний платіж. Утім, навіть однокімнатна квартира нині для працівника державної установи важкодоступний об'єкт.
Мене не лякає кредитування. Я знаю, що вся Європа живе через кредити. Якщо я маю стабільну хорошу роботу, то мене не лякає. Тим більше я знаю, що я захищена державою. Зараз я не маю гарантії, що я зможу платити ці щомісячні платежі. Якщо, наприклад, на однокімнатну квартиру, грубо кажучи, тисяча шістсот гривень платити щомісяця і мати дві тисячі гривень зарплати, то на що тоді жити?
Цифри, як не дивно, підтверджені і в реальному вимірі. Лише тридцять відсотків населення, що стали власниками нових квартир, працюють на державній посаді. А згідно з банківськими умовами кредитування, щомісячний платіж становить від тисячі трьохсот до двох тисяч гривень. Відтак, не всі бажаючі можуть стати учасниками програми.
Закарпатська область має таку тенденцію, як невисокий рівень заробітної плати. Це дуже-дуже впливає на те, що молода сім'я не може скористатися цією програмою, тому що вона не може виконати всі внутрішні умови банку для того, щоб вона могла одержати. Якщо вона потребує це житло, подає певний пакет документів до нас, то в неї одна із проблем, яка залишається, це підтвердження свого сімейного доходу.
Банкіри, у свою чергу, відверто зізнаються, якби держава дещо спростила умови кредитування, власників квартир побільшало б. Минулого року на Закарпатті програмою скористались сорок три родини. У прийдешньому вже видано шістнадцять кредитів на суму понад чотири з половиною мільйони гривень. До слова, із трьох державних банків, що працюють із програмою доступного житла, лише завдяки Укргазбанкові кредити отримали п'ятнадцять родин. Ще шість угод планують завершити до кінця місяця. Секретом активності директор фінустанови В'ячеслав Дворський називає звичайне бажання бути корисним населенню і чітко виконувати державні програми.
Ми могли видати і шістдесят квартир, і сімдесят. Нема квартир, є люди, яких... Ми стараємося допомогти, піти на зустріч, максимально допомогти у вирішенні питань, якщо стосується це фінансового положення чи інших консультаційних питань.
А питання, як правило, стосуються лояльності щодо погашення кредиту або ж хто може стати поручителем. Утім, нині банк вимагає лише довідку про достатній сукупний дохід сім'ї, тобто дружини або чоловіка. Платоспроможність інших родичів не враховується. Щодо іншого, то, як показує досвід, банк практично не відмовляє.
Не більше п'яти відсотків відмов. Основна причина – це, звичайно, відсутність офіційно підтверджених доходів. От. І друга причина – це, можлива, негативна попередня кредитна історія клієнтів.
Попри дію п'яти державних програм, іпотечний кредит нині вважають найвдалішим в Україні. Але якщо у столиці переглянуть умови участі у програми, кількість щасливих власників квартир збільшиться. Серед основних пропозицій – можливість залучити поручителя.
Якщо дійсно я знайду а, людину, яка мені довіряє, якій довіряю я, то я, можливо, скористаюся цією програмою, тому що на сьогоднішній момент це єдина можливість молоді отримати квартиру.
Закарпаття вийшло на рівень забезпечення населення житлом сто вісімдесят п'ять квартир на рік, а це майже двадцять п'ять тисяч квадратних метрів. Утім, в регіональному управлінні запевняють, всі бажаючі отримати нове помешкання матимуть з чого вибирати.
одинадцять об'єктів та сто десять квартир, які залишилися на сьогодні, мають великий спектр вибору квартир для сімей. Нещодавно за участю регіонального управління та Закарпатської О Д А було подано до міністерства новий об'єкт, це буде нових сорок дві квартири, які розширять І ще вибір для наших сімей.
Обласні чиновники, не відстаючи від столичних, затвердили місцеву програму, розраховану до дві тисячі сімнадцятого року. Нею вже скористались молоді сім'ї і отримали кредитів на суму один мільйон дев'ятсот тисяч гривень. Усі кредитні ресурси пішли на зведення багатоквартирного будинку по вулиці Університетській. Тож вже до кінця літа ще п'ятнадцять ужгородських сімей стануть власниками нових помешкань. Усього ж сподіваються всі сторони, вже за кілька років в Україні поменшає сімей, що потребують покращення житлових умов. З Радянського Союзу Україні зостався чималий спадок, зокрема й заклади інтернатного типу. Тоді владі було вигідно, аби безбатченки виховувались усі разом і на базі одного інтернату. Нинішня ж влада взагалі мріє закрити такі будинки. Але зважаючи на чималу кількість дітей-сиріт, повністю відмовитись від спеціалізованих шкіл нині не можуть. Відтак усю роботу починають із реформи дитячих інтернатних закладів, яку нині вважають невідворотною. Про це говорить уповноважений президента з прав дитини Юрій Павленко. За його словами, найбільшим недоліком застарілої системи виховання сиріт є те, що вона призводить до ізоляції дитини від суспільства, позбавляє права на сім'ю. Тому нині головне завдання держави – зробити усе, щоб через кілька років кожна дитина, яка втратила батьків, виховувалась у власній родині. Органи опіки та піклування служби у справах дітей відтепер звітуватимуть про результати своєї роботи, а не про сам процес її виконання. Відтепер держслужбовці здійснюватимуть нагляд за умовами проживання і виховання усиновлених дітей та надаватимуть родинам соціальний супровід. Та й сама процедура позбавлення батьківських прав, наголосив Юрій Павленко, буде удосконалена.
Президент наголошує на недопущенні випадків позбавлення осіб батьківських прав через їх бідність або інвалідність. Кожна дитина, яка все ж таки посиротіла, отримала сім'ю, отримала батьківську любов, материнську е, турботу, е, і при цьому е, не дитина підбиралась під батьків, а батьки підбиралися для дитини.
В Україні мають бути прозорий і доступний механізм лікування дітей за кордоном. Таке завдання поставив президент перед профільним міністерством. Зокрема, на державному рівні потрібно вирішити питання формування запасу лікарських засобів для онкологічних та онкогематологічних хворих дітей.
Забезпечити необхідним соціальним супроводом, підтримкою і допомогою тих родин, в яких є діти хворі на онко, онкогематологічні, рідкісні та важкі захворювання, з тим, щоб ця сім'я не залишалася сам на сам своєю бідою.
Приватні позашкільні заклади відтепер перебуватимуть під державним контролем, а школи естетичного виховання, наголосив уповноважений президента, скорочувати та зменшувати не будуть.
Натомість модернізують навчальну та матеріально-технічну базу позашкільних закладів. Юрій Павленко також запевнив, що питання підняття плати за навчання у музичних та школах мистецтв теж буде урегульоване.
Ставиться завдання, що плата має бути обґрунтованою і доступною батькам. Вона не повинна збільшуватися в будь-якому із регіонів чи в будь-якій із шкіл. Тому я думаю, що ті, та загроза, яка виникла декілька місяців тому назад по відношенню до музичних шкіл, вона на сьогоднішній день ліквідована.
Під особистим контролем держави також мають бути діти, які конфліктують із законом. Нині у колоніях перебувають близько двох тисяч неповнолітніх злочинців. Соціально-реабілітаційні центри здебільшого виконують функцію каральних закладів, тому основна увага нині має бути зосереджена на роботі з психологами та соціальними працівниками. В Україні запроваджують заходи з профілактики соціального сирітства, що дозволить до дві тисячі двадцятого року скоротити чисельність дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Про це повідомила міністр соціальної політики Наталія Королевська, коментуючи ухвалений урядом план заходів на період до дві тисячі двадцятого року. За її словами, в Україні майже дев'яносто три тисячі дітей-сиріт та дітей, які залишились без батьківського піклування. Змінити цю ситуацію покликана національна стратегія профілактики соціального сирітства. Зокрема, внесення необхідних змін до законодавства та посилення соціальної підтримки неблагополучних родин. У підсумку ми маємо отримати суттєве зменшення соціальних сиріт, і до дві тисячі двадцятого року таких дітей має бути майже на двадцять шість відсотків менше, сказала Наталія Королевська. Як розповіла міністр, серед передбачених планом заходів проходження індивідуальних корекційних програм батьками, які неналежно виконують свої батьківські обов'язки, а також забезпечення соціального супроводу проблемних сімей фахівцями із соцроботи. Ми також маємо забезпечити дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, сімейними формами виховання. Для цього буде удосконалено програми підготовки кандидатів в усиновлювачі, прийомних батьків та батьків-вихователів. Загалом ми змінюємо підхід, потрібно підбирати сім'ю для дитини, а не дитину для сім'ї, пояснила основні підходи міністр. Разом з тим, позбавляти батьківських прав через бідність та інвалідність в Україні не будуть. Президент України підписав указ щодо посилення гарантій захисту прав дітей. У документі, зокрема, йдеться про поліпшення медичної допомоги дітям, якості занять у позашкільних закладах освіти, захисту прав дітей, які перебувають у конфлікті із законом. Кожна дитина має отримати повноцінне виховання у сім'ї, так вважає президент України. Свою думку він озвучив під час відвідин Макарівського районного центру соціальної підтримки дітей та сімей «Промінь надії». Глава держави на власні очі переконався, підтримка і опіка вкрай важлива як для дітей, так і для їх батьків. Адже завдяки державній підтримці у них з'явилась надія на краще майбутнє.
Усиновлення дітей – надзвичайно важлива та благородна справа. Президент подякував усім, хто зважується робити такий крок у своєму житті. Макарівський центр «Промінь надії» він назвав першою ластівкою у справі адаптування малих дітей та молодих мам, що потрапили у скрутні життєві обставини. Таку модель захисту прав дітей президент пообіцяв підтримувати та дав доручення створити подібні центри соціальної підтримки дітей та сімей по всій Україні.
Ми повинні зробити все, щоб нас ця проблема зникла, щоб в нас не було дитячих будинків, не було шкіл-інтернатів, після яких діти не можуть знайти себе в житті. Вони страждають, вони себе втрачають і втрачає від цього держава. А саме головне, що ми не повинні бути байдужими,
Головна мета діяльності центрів, наголосив Віктор Янукович, запобігти розлученню дітей з їх батьками, створити умови, за яких жодна дитина з району не була б направлена до інтернатних закладів. Президент переконаний, тільки громада може надати дитині підтримку та необхідний захист.
щоб жодна дитина в нашій країні не була в інтернатних закладах чи в дитячих будинках, щоб кожна дитина знайшла свою сім'ю. Ми добре розуміємо, що це велика проблема і вона не вирішується водночас. Але ми поступово рухаємось вперед.
Закарпаття теж не пасе задніх. Негайне виконання президентських указів на практиці засвідчує: на верхівці дбають про добробут українців, навіть найменших. А його, як правило, можуть забезпечити найрідніші. Для прийомних батьків та батьків-вихователів будинків сімейного типу стартувала літня школа. Спільний відпочинок для дітей та їх родин організував обласний центр сім'ї, дітей та молоді. Цьогоріч табір відвідають сто вісімдесят вихованців дитячих будинків сімейного типу та прийомних дітей з усієї області. На базі літньої школи провели навчання для батьків, аби підвищити їх виховний потенціал. Перша зміна табору уже стартувала. Дивіться.
Літня школа для батьків-вихователів та прийомних батьків в обласному центрі проводиться втретє. Для Олександри, яка виховує двох прийомних дітей, навчальний семінар став доброю традицією. Такі тренінги дають позитивний результат у вирішенні важливих питань виховного, психологічного та юридичного характеру, вважає жінка.
Оскільки діти на державній, на державному утриманні, то вони мають право на безкоштовне перевезення із залізничною дорогою, залізничними путями. Ну, в наших, наприклад, в регіоні, у нас у районі, кажуть, що це тільки Відноситься переїзду, тобто перевезення по області. А виявляється, це можна дітей в санаторії возити теж безкоштовно.
З учасниками семінару працюють юристи, лікарі та психологи, а також фахівці пенсійного фонду. Сім'я Ігнатових з Мукачівщини має трьох власних дітей та двох прийомних. В Трускавці, звідки родина переїхала, пані Світлана з чоловіком часто відвідували подібні семінари. В Ужгороді на навчанні вони вперше. Проблему, яка виникла у вихованні дітей, легше вирішити у колі інших родин, вважає Світлана.
Для мене дуже важливо, коли ми з батьками прийомними ділимося досвідом. От когось є у нас певні проблеми, і мені хочеться почути, як вони їх вирішують. Тому що мені здається, що всі прийомні батьки мають практично однакові проблеми.
Цього літа пройдуть навчання сорок шість прийомних батьків та сімдесят батьків-вихователів. Організатори табору кажуть, що цьогоріч учасників значно поменшало. Тому спеціалісти соціальних служб намагаються заохотити дорослих і малечу до активного відпочинку у літньому таборі.
Гуляємо, граємо в хокей, футбол, всякі ігри.
А тобі що тут найбільше подобається?
Не подобається дивити мультики, гратися з іншими, їсти, йти до мами.
Вся сім'я разом приїжджає сюди до нас, до Ужгороду, і чотири дні вони перебувають тут разом. Тобто батьки проходять навчання, а дітки відпочивають у літньому таборі. У них є різні заняття: англійська мова, образотворче мистецтво, там ліпка, кераміка, спортивні ігри. Ну, кожна група має свою програму. А батьки в цей час проходять навчання з метою підвищення їх виховного потенціалу.
Організатори планують проводити літній табір у три зміни. Триватиме літня школа до кінця липня.
Сучасні технічні рішення активно впроваджуються в освітній процес. Із Закарпаття розпочав реалізацію всеукраїнський проект «Відкритий світ», покликаний перевести систему освіти в інтерактивний формат. У двох школах області учні вже користуються мультимедійними комплексами. З відкритого уроку фізики у новому форматі наш репортаж.
У п'ятдесяти чотирьох українських школах починають вчитися по-новому. В рамках національного проекту «Відкритий світ» учнів забезпечують новітньою технікою. Для самих школярів – нетбуки та планшети, для вчителів – інтерактивні дошки, проектори та лабораторні комплекси. В Ужгородській школі номер шість перший інтерактивний відкритий урок. Вчителі кажуть, така мультимедійна фізика в рази цікавіша для сприйняття.
До того ж, він може побачити досліди, яких навіть не можна було зробити до цього. Наприклад, та ж кулька у рідкому азоті, дозволити собі рідкий азот у кожній школі, ну, зараз не є можливим. А побачивши це на відео, котре було спроєктовано на всю дошку і на власному пристрої, це дійсно унаочнило цю науку унаочнило це явище фізичне.
Проект «Відкритий світ» – це вимога часу, розповідає його керівник Руслан Свірський. Адже матеріальне та технічне забезпечення більшості сучасних шкіл фактично не змінювалося протягом останніх п'ятдесяти років. Водночас вимоги освітнього ринку, а відтак і ринку праці, постійно зростають.
Незалежно, де дитина навчається. Чи вона навчається в якійсь престижній школі в Києві чи в гірському районі. Це діти, і вони повинні мати всі однакові якісні матеріали для того, щоб навчатися, для того, щоб розвивати навики двадцять першого століття. Це креативність, це вміння працювати з інформацією, це вміння якісно презентувати себе і свої здобутки.
Мультимедійні комплекси отримали Ужгородська шоста школа та загальноосвітня школа села Нижні Ворота на Воловеччині. Після першого етапу проект охопить дві тисячі шкіл.
Вже є доручення президента, до кінця року дві тисячі шкіл території держави України буде обійматися цей проект. І я думаю, що воно буде йти далі і далі. І тут Закарпаття повинно показати, що воно є територією близькою до європейської або європейською територією, де багата історія. Тому, я думаю, ми зробимо все для того, щоб ефективність від цього проекту була сама велика.
Взяти максимум від використання сучасних технологій дозволить і спеціальне навчання вчителів. Кожен з них зможе пройти інтерактивні курси на порталі проекту «Відкритий світ» і отримати покрокові інструкції до нового обладнання. За рік проведуть перші дослідження ефективності навчання у новому інтерактивному режимі.
Вже рік в Україні на ініціативу президента України діє пілотний проект державного регулювання цін на лікарські засоби для лікування гіпертонічної хвороби. За цей час ціни на ліки від гіпертонії знизились на дванадцять відсотків, а споживання зросло на сімнадцять відсотків. Реальне покращення стану справ у цій сфері на власному досвіді відчули мільйони людей. Отже, ми на правильному шляху, вважає прем'єр-міністр України Микола Азаров. Прем'єр-міністр Микола Азаров переконаний, в Україні, яка намагається дотягнутись до європейських держав, медичні препарати не можуть бути дорожчими, ніж у інших країнах. Прем'єр каже, нині ситуація на ринку лікарських засобів не найліпша.
Так, порівняльний аналіз цін на певні лікарські засоби для лікування онкологічних захворювань, туберкульозу і СНІДу, СНІДу засвідчив, що в Україні вони, вони в рази вищі, ніж в Європі. Настав час принципово змінити ситуацію. Доручаю Міністерству охорони здоров'я розробити наступний етап програми державного регулювання цін на лікарські засоби щодо препаратів для лікування онкологічних захворювань, туберкульозу і СНІДу.
Поки ліки дешевшатимуть, пиво має здорожчати, вирішили у Міндоходів та зборів. Зокрема, урядовці хочуть збільшити акцизний збір на напій.
Сьогодні по реформуванню лікеро-горілчаної галузі і пива особисто, ми повинні сьогодні рухатися. І я сьогодні вважаю, що у нас є потенціал щодо реформування та введення акцизів на пиво. І це, я вважаю, що це не лише, і тут ми з МОЗом бачимо одну і ту ж, не тільки збільшення доходів, а ми бачимо дуже важливу ще составну, це поліпшення здоров'я нації. І ми також цим повинні думати. І я вважаю, що це цілком виправданий шаг, і я маю надію, що сьогодні і депутати нас підтримують в цьому рішенні.
Захистити молодь від алкоголю намагаються і в спортивному відомстві. Насамперед лякають статистикою. Майже кожен другий підліток вживає спиртне.
сорок процентов украинских подростков в возрасте четырнадцати-восемнадцати лет регулярно употребляют алкогольные напитки. В то же время алкоголь является причиной преждевременной смерти почти тридцати процентов мужчин. Но то, что у нас дети рождаются с патологией, которая в пять-шесть раз выше, чем в странах Европы.
Подорожчання алкоголю, за підрахунками урядовців, не має значно позначитись на статках українців. У Міндоходів та зборів підрахували, українці почали більше заробляти. Зокрема, побільшало багатіїв, принаймні тих, хто задекларував статки. Нині в Україні чотири мільярдери та три тисячі мільйонерів. Торік товстосумів було майже на тисячу менше. Завдяки змінам, внесеним до Бюджетного кодексу України, торік у державі створено Фонд регіонального розвитку, що існує у рамках державного бюджету. На реалізацію роботи фонду передбачено понад дев'ятсот вісімдесят сім мільйонів гривень. Передусім, кажуть у столиці, кошти підуть на фінансування проєктів соціального значення, реалізація яких поліпшить якість обслуговування населення. Зокрема, у прийдешньому році планується створити і відновити сто вісімдесят чотири об'єкти соціальної інфраструктури, у тому числі вісімдесят сім навчальних закладів, сорок один об'єкт охорони здоров'я, п'ятдесят шість об'єктів газопостачання і водовідведення. І це далеко не увесь перелік зобов'язань, які взяла на себе держава. Утім, не все одразу, кажуть чиновники. Наступну зустріч призначаю вам рівно за тиждень на телеканалі Тиса один. Бувайте здорові, побачимось!